Отака історія. Бачите, можна навіть тричі хворіти, важко перенести хворобу, але не вакцинуватися при цьому. Чому? Можливо, нам допоможе в цьому розібратися Євген Донець, генеральний директор сервісу Helsi. Пане Євгене, вітаю в ефірі.
Доброго дня чи доброго вечора, точніше.
Отже, та, така цікава історія з цим е, новою е, ймовірною е, пандемією е, хвороби Ікс. Наскільки, е, наскільки це реально?
Ну, дивіться, насправді у нас все дуже просто. Ми ж сервіс, який надає доступ до здоров'я, тобто ми не встановлюємо там наявність або відсутність якихось хвороб або рекомендацій. Цим займається Центр громадського здоров'я або МОЗ в нашому випадку, і ми, власне кажучи, реалізовуємо всі ті останні вимоги, які через Всесвітню організацію охорони здоров'я, через безпосередньо наші е, органи транслюються нам.
Угу.
І якщо ми говоримо, чи є зараз якісь рекомендації щодо виявлення якоїсь невідомої хвороби X, то ми, власне кажучи, не володіємо такою інформацією.
Угу.
От, але в той же час залишається той самий ризик ковіду, про який теж останній час забагато говорять.
Добре, тоді стосовно ковіду поговоримо про вакцинацію. Наскільки складно чи просто зараз отримати вакцину від COVID дев'ятнадцять?
Насправді, останній час це стало достатньо легко. Ми перевіряли буквально перед Новим роком наявність вакцин в пунктах вакцинації. Зараз вже не функціонують ось ті пункти масової вакцинації, пам'ятаєте, які були популярні в розгар ковіду, але зараз функціонують пункти вакцинації в закладах охорони здоров'я. Зараз працює запис на вакцинацію, ви можете зайти в наш сервіс Helsi, обрати вакцинацію в медичному закладі. В деяких закладах можна прямо на вакцинацію записатися і прийти вже безпосередньо на щеплення. Але основна рекомендація все-таки із-за того, що більшість людей таки робила вакцинацію і мають навіть бустерні дози, основна рекомендація наступна, що ви повинні звернутися до свого сімейного лікаря. До речі, це можна зробити і в онлайн форматі. І, власне, з ним порадитись, чи є рекомендація до наступної бустерної дози, чи, можливо, пройти курс вакцинації, якщо ви раніше його не робили. І це доступно, власне кажучи, достатньо широко на сьогоднішній день.
Пане Євгене, є таке враження, що з початком повномасштабного вторгнення українці зняли маски і трохи забули про пандемію ковіду і про ризики, які з ними пов'язані. Чи є тенденція під час війни вакцинуватися і чи йдуть вакцинуватися українці, та скільки щеплень зробили протягом дві тисячі двадцять третього року?
Дивіться, кількість щеплень від ковіду, вона дійсно спадала і, власне кажучи, ну і закінчилась офіційна сама пандемія і обмеження знялись, але в кінці року, як я вже зазначав, і були відповідні заяви і Центру громадського здоров'я, і місцевих органів влади, і були забезпечені і перевірені всі пункти вакцинації наявністю вакцини.
І е, на сьогоднішній день треба говорити про те, що заклади закликають до профілактики. Е, також треба згадати про профілактику сезонних захворювань, власне кажучи, профілактику грипу. Вона починається, активна фаза її починається десь з вересня місяця, коли в Україні з'являється вакцина. Такі вакцини не є безкоштовними, на відміну від ковідної вакцини. Їх можна купити в аптеці, але безкоштовно щепитися в закладі охорони здоров'я комунальному або державному, як ми їх звикли називати, якщо у вас є підписана декларація з сімейним лікарем. І, власне кажучи, нікуди не ділися, а не гострі респіраторні захворювання, а не ковід. І е, рекомендація дуже проста – дійсно слідкувати за вакцинацією. Ми в сервісі Helsi навіть зробили такий календар вакцинації, в якому розписали всі вакцинації, які є, чи є по ним рекомендації, які рекомендації є. Але головна рекомендація – все-таки мати свого сімейного лікаря, звертатися до нього і консультуватися про те, чи потрібно, чи рекомендовано у вашому випадку та чи інша вакцинація.
І останнє коротко запитаємо, як обрати якісну вакцину? Незалежно від COVID дев'ятнадцять, від грипу чи від будь-що іншого.
Е, ну, не хочеться казати так песимістично, вибору у нас великого немає, але за нас цю вакцину обирає фактично держава, тому що закупівля і ліцензування вакцини відбувається на централізованому рівні. Всі вакцини, які до нас привозять, вони проходять відповідно всі перевірки. На сьогоднішній день, за моєю інформацією, більшість вакцин, які є від ковіду, це вакцини Pfizer, за якими колись, якщо ви пам'ятаєте, стояли черги. От, і вони зараз доступні в центрах масової вакцинації, а сезонні рутинні вакцинації від грипу, вони зазвичай доступні декількох виробників. Вони зараз достатньо схожі по своїй, по своєму змісту. Це там чотирьох, здається, штамова вакцина. В принципі, вони всі перевірені нашими перевіряючими органами і на сьогоднішній день доступні лише дійсно дієві доказові вакцини, і тільки вони завозяться в Україну.
Пане Євгене, ми вам дуже вдячні за те, що стоїте на здоров'ї здоро-, на сторожі здоров'я українців та проінформували наших глядачів з приводу нового ймовірного вірусу. Нашим глядачам нагадаю, що з нами був Євген Донець, генеральний директор сервіс, сервіс, сервісу Helsi.
Вакцинуйтеся!